Yes, Thank so good to see good you. so back. Thank you so good much Thanks you. Thank you so much. Yeah. good. Morning. Добрий ранок. Добрий ранок, Добрий ранок. Вітаємо вас, шановний so державний секретар, колеги. Дякую красно за те, що приїхали до України, особливо в ці дні. непростий час для України. Складний час також і для сходу нашої країни для наших захисників. Дякуємо, що ви приїхали саме в ці дні для того, щоб підтримати Україну. Дякую за цей сигнал підтримки. Також хочу подякувати вас від імені всієї нашої команди від українців за надзвичайно важливий пакет допомоги. Для наших захисників, для наших збройних сил, ми дякуємо конгресові. Дякуємо президенту Байдену. Передайте йому наші найкращі вітання його адміністрації. Ми вдячні за партійну підтримку, і я знаю, що ви чимало власне зробили особисто для того, щоб були такі позитивні результати. І звісно, ми вдячні надзвичайно за це американському народу. Величезне, дякуємо від всіх українців, усім американцям. Хотів би з вами обговорити певні нагальні теми. те, що важливо, мені здається, для обидвох сторін. Перш за все, рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше. І Йдеться про протиповітряну оборону. Перш за все, це найпроблем. Більша проблема для нас, я б сказав. Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова для Харківської області, тому що люди постійно страждають від е, обстрілів. Цивільні е, наші люди страждають від російських ракет. Звісно, я хотів би обговорити також поступ у е, досягненні гарантії безпеки і про е, звісно саміт, е, який для нас є надзвичайно важливим. Нам потрібно, щоб брали участь не лише. Ще сполучені штати, але власне президент Байден, і ваша допомога нам потрібна в тому, щоб залучити якомога більше країн до цієї ініціативи до цього саміту є багато де Ми можемо співпрацювати. Дякую, красно, пане президенте. Перш за все, радий повернутися до України. Радий бачити вас. І дійсно, ми привезли ширі вітання від президента Байдена. Ми всі захоплюємося вашою стійкістю, вашою силою, вашим лідерством. Ми знаємо, що це складні часи, але ми також знаємо, що допомога вже схвалена. Вона вже. Їде вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою, і ми так само як і багато партнерів України впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою. І також дуже важливо, що з часом Україна стане на власні ноги, і в сенсі демократії, в сенсі економіки, буде вільною процвітаючою, і це. Те, що буде власне найкращою відповіддю Путіну, це буде найкращим вашим майбутнім, і ми в Сполучених Штатах дійсно віддані цьому. Ми пройшли вже довгий шлях за ці декілька років, і ми бачимо надзвичайну мужність українців, і ми впевнені, що ця мужність збережеться і надалі, і ми абсолютно віддані тому, щоби забезпечити ваш успіх. І як ви казали, є декілька політичних. Моментів, які треба обговорити, і ми хочемо пересвідчитися, що ми разом з багатьма нашими партнерами за наступні декілька місяців успішно дійдемо до того, щоб розв'язувати ці проблеми, які перед вами стоять, і ми маємо робити це разом. Ми готові обговорювати ці питання з вами. Дякуємо, красно.